Верес готується до одного із вирішальних поєдинків цього сезону. Вже завтра, 29 травня, червоно-чорні зіграють свій перший матч плей-офф проти команди «Епіцентр» у Києві на стадіоні «Лівий берег». Це протистояння воно стане другим в історії обох команд. Також воно буде другим в цьому сезоні. Минулий матч завершився рахунком 3-1 на нашу користь та забитими м'ячами відзначилися Микола Гайдучик і Владислав Шарай.
Ну, Епіцентр непогана команда. Ми з ними грали на Кубок України. Тоді я їм забив два м'ячі. Там доволі непроста була для нас гра. У них хороша команда, вони грають в комбінаційний футбол, швидкісний футбол. У них є непогані гравці, тому нам треба дуже плідно підготуватися до цієї гри.
О 15:30 прозвучить завтра стартовий свисток. Вболівайте за червоно-чорних та заряджайте їх на перемогу.